Пані Йолана – одна з трьох людей в Ужгородському районі, кому цього року виповнилося сто років. Вона пережила не одну зміну влади та передачу Закарпаття із рук в руки. Йолана КАРАП запевняє, що секрет довголіття простий, головне не перейматися дрібницями.
Csak az, hogy nem idegeskedtem és dolgoztam csendben, rendesen.
Я не переживала через дрібниці і працювала все життя на совість.
Сім'я також відіграла свою роль у збереженні довголіття. Зараз пані Йолана живе із своєю сестрою, котрій вже дев'яносто років, із внучкою та двома правнучками. Бабуся має ще добру пам'ять та постійно ділиться мудрістю із своєю родиною.
Hát minket is a, az egyenes útra tanított, hogy mi se idegeskedjünk, ne veszekedjünk, békességben éljünk, szeressük egymást.
Вона вчила нас не нервувати, не сваритись, жити у мирі та працювати і любити один одного. Я би теж хотіла жити до ста років, але в наш час, напевно, це неможливо.
Szeretnék, szeretnék, de nem biztos, a mai világban már nem biztos, hogy mi el fogjuk érni ezt a száz évet.
Із ювілеєм іменинницю вітали гучно. На урочистості прийшли і представники сільської та районної влади. Пані Йолана була зворушена, що привітати із днем народження прийшло стільки люду.
Дуже пишня тим, що у нас є така жителька, що досягла, дожила і ще, слава Богу, живе і здорова. Ще до ста років не було такого, що ви дожили до ста років.
Сільський голова Малих Геївців сподівається, що святкуватиме ще не один столітній ювілей, адже в селі є багато жителів, котрим вже за дев'яносто п'ять років.
Відбудови. Сердечна вдячність за багаторічну.